Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Сьогодні у мене міні-маленьке поповнення в моїй колекції журналів і фігурок. А, приїхали два, два таких собі, ну, один лист, одна посилка, наскільки можна рахувати, є посилкою, вона малесенька. А, почну з журнала. Журнал сто сорок вісім у мене є, але він був разом з тим, який мені потрібен. Це номер сто сорок три. Досить рідко я бачу його в продажі, і прийшлось мені брати дуже невигідний лот для мене, всього два журнали. Вони досить дешеві були, але сама пересилка получилася в кілька разів дорожче, ніж журнал. Але у мене нарешті цей гештальт закритий з цим номером, він у мене є. Тому що коли я купляв лот зі сто сорокового випуска до сто п'ятдесят п'ятого, саме одного цього не вистачало. Плюс він досить рідко попадається чомусь. Це другий раз за півроку я його бачу. Перший раз я бачив номер за двадцять євро. Без пересилки. Перепрошую, <laughs> таких грошей я не готовий віддати. Тут у мене не менш важливий лот. Ой, багато є непотребу, звісно. Але багато є і потрібного. А, так. Фігурка Mini Magic. Вона мені не потрібна, вона буде на продаж виставлена. Вона в мене є. Далі. Ось такі колечка, вони також мені не цікаві. А тут у мене що це таке? Це Kinder Сюрприз зі Стелою Butterflix. Вона в мене теж є. Це просто порожній вона кинула. А тут хто? А тут Муза і Сквонк. Муза і Сквонк також будуть на продаж з цієї серії. Можливо, комусь буде цікаво. Так. А також буде на продаж ось ця Флора Butterflix. Вона мені також не потрібна, вона в мене є. Є ще така заколка. Ну, буквально скидала мені все продавець, що їй не треба. На тобі не боже, що мені не гоже. Знаєте, отаке моє. Але так, є ще Флора. Серія Sweet Magic дві тисячі шістнадцятого року. Флора буде також на продаж, вона в ідеальному стані доїхала. А, також є Лейла серія Magic Style, але я не бачу підставки до неї. Це ж не її підставка. Ось. І є ось така Bloom Kinder Love Pet. Вона без підставки, на жаль. Це навіть не знаю, що таке. І є Bloom Sweet Magic.
Так, але я не можу її установити чомусь. Ось. <clears throat> На підставці буде на продаж. Гребінець мені не цікавий, і це не знаю чий. А ще є дві фігурки Winx від серії. <clears throat> Серія Magic Travel дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це Лейла і Текна. Мені, власне, не вистачає Лейли і Стелли, але мені дуже принципово, щоб були карточки. Тому я взяв цього продавця цю Лейлу, бо до неї є її карточки. Безпосередньо. Не чиї інші, а саме її. Дуже багато є карточок. Лейлині карточки ось ця. Ось ця, я чітко знаю. Так. <clears throat> Це не знаю, чи я треба буде перевірити, чиї це карточки. Так. Є карточки Текни. <clears throat> І ось ця, напевно, Лейли також. О, секундочку, в мене є збережено, як виглядають карточки Лейли. Тому що в мене всі феї Вінкс Тайнікс зібрані в карточках, з карточками. А, і інші чотири Вінкс, а саме Муза, Блум, Флора і Муза, Блум, Флора і ще хто один у мене є. Текна. Вони в мене зібрані також своїми карточками, а їх три штуки. Отже, <clears throat> карточки Лейли у нас. Супер, карточки Лейли в мене є. Отже, в мене залишилася одна Стелла з карточками. Ось це її карточки. Ну, і це, власне, такий весь міні-огляд. Текна і Лейла будуть на продаж, якщо комусь цікаво. А, звісно, з карточками. Карточок тут достатньо є. І тут також багато чого буде на продаж, воно мені не цікаво. А ще, можливо, кому цікаво, буде ось цей випуск продаватися приблизно гривень двісті-двісті п'ятдесят, бо вийшли вони мені досить недешево. Ну що ж, це, власне, весь. А, ще, ще такий є Блум і Амарок. Вони також будуть на продаж. Весь огляд на міні-розпаковку таку цього разу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових оглядах на моєму каналі Колекціонер.